Доброго дня. Сподіваюся, що він буде також добрий для всієї нашої України. Знаємо, що сьогодні вночі відбувалося по країні, тому футбол, слава Богу, продовжується, але розуміємо чудово, що для нас головне і найцінніше буде головна перемога, яку всі ми так бажаємо і чекаємо. Давайте по матчу. Питання.
Саша, враження від вашої першої гри в якості тренера і порівняйте, будь ласка, хвилювання в якості тренера з хвилюванням, яке у вас було, коли ви грали.
Ну, це інші хвилювання. Коли ти грав, ти відповідав за свої дії, відповідав за певною мірою за настрій, маючи за плечами великий досвід, ти відчуваєш, яким чином ти можеш впливати на колектив, на команду, на гравців і маєш бути впевненим в собі. В принципі, так само впевненість має бути і в тренера, який на лавці сидить. Але я хочу в першу чергу сказати, що у нас є головний тренер. На жаль, так сталося, що в нього є проблеми зі здоров'ям. Ми всі бажаємо його якнайшвидшого одужання і хочемо, щоб операція пройшла, скажімо так, без якихось ускладнень. Стосовно мого першого досвіду на лаві <laughs> керманича команди, ми постійно були на зв'язку, ми постійно контактуємо з головним тренером і, в принципі, безумовно, все, є система підготовки, яка не змінюється, і змінювати її в ніякому сенсі неможливо. Тому все по плану, все відбувається так, як і планувало.
Грою наскільки задоволені?
Ви знаєте, стосовно самої гри, все було чудово, все, в принципі, було нормально. Ми контролювали гру, не все вдавалося. Були моменти в першому таймі, мали реалізовувати. Розуміли, за рахунок чого буде грати наш суперник. Дещо вдавалося, декілька таких гострих випадів пропустили. Потім забили два м'ячі, і нібито все мало бути чудово, але прикра помилка, і команда якось розгубилася. Будемо розбиратись, чому так сталося. Помиляються всі. Проблема не в тому, що хтось помилився і пропустили гол. Проблема в тому, що розгубилися чомусь. Пропустили і потім якийсь сумбур до третього вже забитого м'яча.
Наступне запитання.
Можна?
По першому тайму от Металіст дуже добре оборонявся. На початку другого червона картка у ваших суперників. Наскільки це допомогло команді «Динамо» от забити і все ж перемогти в цьому матчі?
Ну, ви бачили, що ми намагалися активно не давати їм розігрувати м'яч, а коли в нас вже був перевіс одного гравця, то нам це набагато простіше було. Ми притисли суперника і намагалися пришвидшити гру для того, щоб обмежити їх в часі, обмежити їх в просторі і щоб більше вони помилялися. Нам це, в принципі, і вдалося. Але так, індивідуальна майстерність має бути завжди і всюди. Що б не робили і в обороні, і в атаці, і в передачах м'яча. Ми говорили, ми розповідали гравцям, що ми не можемо забити гол, якщо ми не будемо бити по воротам. Сьогодні дальнім ударом забили перший гол, потім хороші комбінації були, коли забили другий, третій м'ячі.
Що ж, якщо питань більше нема, усім дякуємо.